Дух їхнього часу або Проскурів неофіційний отримав продовження. У Хмельницькому вже завтра презентують другий том літопису про Хмельницький до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, тобто до радянського перейменування міста. Зібрали спогади майже трьох десятків колишніх постійних або тимчасових жителів. Автори фактично виконують функції упорядників. Кому буде цікавою хрестоматія, розпитаємо у Володимира Захар'єва, співукладача книги. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, от, власне, чим другий том буде відрізнятися від першого? Його, здається, в двадцять першому році презентували ви.
Так, ми презентували торік на Дні міста, а в цьому році другий том. Справа в тому, що в першому томі були більше прізвища, які нам відомі, а в цьому році фактично з тридцяти, які представлені, тільки двоє, ви певно знаєте, це Хотовицька і, і, і забув сам <laughs> то прізвище.
Тобто це такі не, не надто відомі люди, але ті, які тут проживали і мають насправді спогади, які варті того, аби потрапити на сторінки книги.
А так в основному це люди нові.
Так я розумію?
Так, половина книги, а її об'єм двісті сторінок, е, представлено е, працям, які написані про період У Ен Ер, про період боротьби з радянською владою. Е, ну і згадав вже прізвище Іван Розгон, це один з організаторів У Ен Ер в нашому краї. І це дуже буде цікаво. І я сподіваюся, що вона знадобиться і нашим школярам, і вони з задоволенням будуть її дивитися.
От, власне, яким чином, якщо можете дещо розказати про саму побудову книги, так?
Мгм.
Яким чином ви це все оформлювали?
Ага.
Чи це взаємопов'язана якась історія, чи це хронологією вона пов'язана, чи це десь, можливо, ну, розкажіть, за яким принципом формували кожну сторінку?
Так. Ми давали по хронології, тобто починаючи з, бо ж перша, ну, скажімо, одна з перших згадок про Хмельницький як Проскурів, бо до того він називався Плоскирів, досить більше триста років. Так цей Проскурів, воно в тисяча сімсот дев'яносто третьому році одна з перших згадок. І так ми, що нам вдавалося, раніше було мало доступу до інтернету, треба було тільки шукати книг, книги, книги потрібно було замовляти десь в Києві і в інших місцях. А тепер, дякуючи тому, що є інтернет, десь спеціалісти викладають із бібліотек, із архівів, і взагалі люди, які цим цікавляться. А ми разом з Віталієм, з моїм колегою Віталієм Свінцем, ми разом збираємо у, Вибираємо, наприклад, є книга велика, ми вибираємо тільки те, що стосується е, Проскурова, і так е, працюємо над, над, над нею. Над нею.
Власне, я так розумію, це буде не тільки для школярів цікаво, а для людей, які цікавляться історією свого міста, бо е, насправді в нас так, ну я пам'ятаю зі школи, якщо чесно кажучи, дуже мало часу е, для, в, на історичних якихось уроках е, виділяли для того, аби ми знали, хто ми такі. Кожен із нас для того, щоб розумів, де його рід, як його можна знайти, хто може бути пов'язаний, щоб розуміли, хто ми. Ну, якщо ми не знаємо, ким були наші е, предки, ну, нам дуже важко дивитися в майбутнє. Е, я так розумію, це ж, це ж не написано такою мовою, щоб тільки для школярів було зрозуміло, а дорослому не цікаво, мовляв.
Це було написано мовою того автора. Ми не переписували книгу. Ми просто познаходили оригінали і вставили їх сюди. Тому, тому тут є, скажімо, і українською мовою, і польською, ну і російською, бо ж довгий час ми були під цим, під цими нашими сусідами. І в, той, в тому році ми навіть дали і на івріті. А е, інформація цікава для будь-кого, тому що це інформація рідкісна, але вона якраз про наше місто над Південним Бугом.
І ще скажіть, будь ласка, ми знаємо, що завтра запланована презентація. Проанонсуйте, будь ласка, де, де вона буде і, ну, як, куди приходити?
Оскільки книга стосується нашого рідного міста, ми е, зайшли в міську центральну бібліотеку, е, яка розташована біля, для, для молодших, біля офіс-центру, для старших е, зупинка е, пенсійний фонд.
Пенсійний.
І з нами колеги договорилися, і ми в тому році проводили дванадцяту годину, в дванадцятій годині дня.
На яку, на яку годину? На, на дванадцяту годину, так, субота, третє вересня, Хмельницька міська центральна бібліотека.
Так.
Усіх так само доєднуюся і запрошую до цього.
Так.
Пане Володимире, вам дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру і що, власне, так,
Я ще два слова скажу. Ми даємо книги на бібліотеку. Це, це випущено за рахунок п'яти спонсорів міських. І даємо на бібліотеку, вони будуть в бібліотеці, можна буде взяти і почитати.
супер. Тоді вам дуже дякую за те, що доєдналися і що розповіли, власне, про те, що як буде ем, і де вже, власне, буде відбуватися презентація книги, де хмельничани можуть дізнатися багато усього е, про місто, яке ще тоді не називалося Хмельницьким.
Будь ласка.
А, і е, нагадаю, що говорили із Володимиром Захарєвим, із співукладачем е, книги цієї.